Знову радий зустрітися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! В минулому вважалося, що злочинців слід тільки карати протягом якогось часу. Мета такого покарання полягала в наступному – надати злочинцям і потенційним правопорушникам серйозне застереження щодо подібного способу дій. Однак воно не часто було успішним. Після звільнення колишні ув'язнені часто ставали ще більшою загрозою для суспільства, ніж у момент їхнього взяття під варту. Щось треба було робити. Тому на світ з'явилася концепція реабілітації. Мета полягає в тому, щоб допомогти правопорушникам відновити себе, щоб вони змогли знову інтегрувати в суспільство. Оскільки цей ідеал не завжди досяжний, багато хто виступає проти так званої пасивності правоохоронних органів. Аналогічним чином, деякі християни бояться, що дещо менш, ніж справедлива Божа відплата грішникам, призведе до хаосу і анархії. Як насправді в Священному Писанні представлено божественне судочинство. З перших сторінок Біблії простежимо глибокий зв'язок між гріхом, судом і благодаттю. Розглянемо на прикладі історії про Каїна і Авеля, що записана в четвертому розділі книги «Буття». Вона розповідає про те, що гріх поширювався так швидко, що незабаром призвів до братовбивства. Послідовність подій можна викласти наступним чином: людський гріх, божественне втручання і суд, прощаюча благодать для захисту, досвід покарання. Вражає, що Бог рішуче діє не тільки тоді, коли судить і карає, але й коли забезпечує милостивий захист від майбутніх загроз. Таким чином, суд Божий має як каральну, так і виправну складову. Він приборкує гріх, обмежує наслідки покарання і захищає Каїна від поводження з ним за принципом «око за око, зуб за зуб». Дуже важливо зауважити, вже тут, як і в попередньому суді над Адамом і Євою, зрозуміло, що Божа милість перевершує суд.
В Едемі Господь запобіг зникненню людського роду, запустивши в дію план, згідно з яким людина, що згрішила, може бути реабілітована, відновлена і врятована. В Євангелії від Івана в третьому розділі написано: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Жертвуючи сином, Бог показав, що здатний не тільки контролювати проблему гріха, але і вирішити її. Подякуємо Богові за чудовий план спасіння. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас, грішних людей, прощаєш, приймаєш, благословляєш і підкріпляєш. Господи, Твоя велика любов змінює наше серце, і ми вдячні Тобі за це. Благослови нас, наших телеглядачів, і нехай, Господи, Твоя благодать змінить наше серце, щоб ми не грішили, а завжди були вірними Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог вже вирішив проблему гріха, тож вам потрібно лише скористатися цим рішенням. Нагадую про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків із назвою «Нове життя». В цих уроках ви зможете більше дізнатися, як разом з Ісусом розпочати нове життя. Якщо ви хочете отримати їх, повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Я ж бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!